що вони мають біля себе. Сьогодні є один, через пару років вже другий, і так скаче по кроваті з одного до іншого, шукає принца. А принц був біля неї. Треба чуть поважати чоловіків. Нам теж дуже тяжко, тим паче, коли війна, з нас спрос більше. І шукати дуже меркантильні стали жінки. Дуже меркантильні. Дуже. І це видно, і це дуже багато жінок одинокі, і вони не знають, чому вони одинокі. Мають все, а не мають щастя. Чому немає щастя? Тому що воно треба на себе подивитися знутрі, що ти наробила, що ти залишилася сама. Кого ти так образила? Того, який тебе любив, який тебе носив на руках. І щось він не міг достати тобі шубу. І за ці шуби ти все, я пішла до Васі, до Петра. А що?
Зараз шуби ніхто не носить, з якої планети ви взяли це?
Я просто кажу, машину, от машину, дай мені, купи мені машину, купи мені квартиру.
У вас була така ситуація.
Ні, не у мене, я просто кажу по житті.
Дивіться, ви знаєте, що означає мізогінія?
При чому тут мізолі? Я тобі правду життєво кажу. Не треба мізоліні мені тут. Куди я можу поступити, куди не можу заходити чи не заходити за цю лінію. Я про життєві стосунки двох людей. На що я бачу багато років. Я ж між людьми постійно. Постійно між людьми я спілкуюся. Я бачу, як воно, куди воно йде. І як би не було б це так гірко, я би про це не казав. Дівчата, треба тоді задуматись, що треба поважати ту людину, яка тебе вибрала. Може, він не такий багатий. Може, душу треба шукати, а не гроші. Душу людську. Ми забули, що у кожної людини є душа. А ми дивимося, гроші, гроші, квартири, багатство, це все, все, Канари 5 разів за рік. Вибачте, хлопці, ну це ж є смішно.
Але ви розумієте, що...
А молодь, для молоді треба, щоб вони знали це. Щоб вони знали, хлопці, щоб знали, що різні дівчата є. Є хороші дівчата, ті сидять по домам і вони не виходять. А ті, які шукають щось собі, якусь пригоду на щось.
Що? По домам хороші дівчата сидять?
Да-да. Ой, значить, ти нічого не знаєш.
Так, стоп. Дивіться, перед вами зараз сидить жінка. І це інтерв'ю дивиться багато жінок.
Да. Хорошо.
І ви їм зараз, узагальнюючи, розказуєте жахливі речі про жінок.
А чо, ні, не жахливі речі, я не про жінок, я кажу про те, що втрачають жінки. Вони втратили душу, вони шукають зовсім щось інше. А душу треба.
Я не була до цього готова, <laughs> чекайте.
Треба душу знайти у людини. Ну чому ти готовий?
Дивіться, знаєте, тут важливо, щоб це прозвучало. Ви сказали, що хороші дівчата сидять по домам. А я хочу сказати, що хороші дівчата роблять те, що вони хочуть.
І поводяться так, як вони хочуть.
Це не хороші дівчата, повір мені, це баловані діти. Це баловані дівчата. І от на цих, вибачте, буде, як кажуть, на цих, коли багаті, такі круті, від них беруть ті, які чуть-чуть найбідні, беруть, теж хочуть бути такими крутими.
Окей, а хороші хлопці тоді.
Не всі ж однакові на сьогоднішній день, не всі так мають грошей багато, не у кожного є машина, не у кожного є хлопець, і всі хочуть щось. Вона дивиться, а, йде Валя, да? Валя, о, така крута Валя, одіта така, а я не можу, бо в мене нема таких, а я теж хочу бути такий. І пішло, і поїхало, шукає собі якогось хлопця, і туди-сюди, а на ній ніхто не звертає уваги. То є дуже великі проблеми, дуже великі проблеми є в цьому. А ніхто не хоче признати, що у нас все нормально. Да не нормально.
Я просто ви розказуєте якийсь пародійний карикатурний образ жінок.
Так, я прошу не ображати мене за мої мислі. Не карикатурні, ти дивись на життя. Ти не дивишся, ти дивись розових.
Але в цьому інтерв'ю не прийнято ображати половину людства.
Я не ображаю. Я що, назвав їх якимись словами? Я просто сказав, що помінялися жінки, стали меркантильними.
Ви
Що таке меркантильність?
розкажіть, що ви маєте на увазі, коли це кажете.
Меркантиль думает только о себе, о бабках, о деньгах, о жить классно, машина, хата, все. А ніхто не думає, а де може цей чоловік взяти це все? Не всі можуть банкірами, не всі можуть папіками, не всі можуть. Є прості.
Але звідки у вас така інформація? У вас є якась статистика, якісь соціологічні дослідження? Тобто чому те, що ви говорите про половину людства як